Радий, що ви ввімкнули це відео.
Так, панове, я розумію, що на мені є певна відповідальність, і частина з вас виглядали розхристано, виправдовуючи це тим, ну, подивіться на цього блогера вообще. Я так хоча б причесався. Але, ну ось, вибачте, постригся, тож і вам доведеться трошки привести себе в норму, тому що ми, значить, що, дивимось Євгенія Яновича і його неймовірне шоу.
20, 23.
З Женею Яновичем.
Всім привіт! Мене звати Женя Янович, ви дивитеся вже четвертий випуск 2023.
Сьогодні у нас в гостях леви на джипи, і концепція трошки змінилась. У нас є купа людей, і вони займають весь інформаційний простір з собою. Тобто у нас сьогодні не два гостя, а типу більше, але в той же час концептуально менше.
Сьогодні леви на джипі!
От придурок.
Байдак, ти?
Структура змінилась. Цікавий мув. Я радий, що Женя продовжує експериментувати і, незважаючи на те, що він на шоу почав випивати, а ми, звичайно, разом зі Спартачком це засуджуємо, маємо вже, що маємо.
Ваші оплески.
Глобально, я думаю, варто сказати пару слів про левів на джипі. Особисто я не великий фанат цього проєкту, тому що він якби просто не для мене. Я розумію цей прикол, я розумію, як вони працюють на масову аудиторію і для кого, я розумію, що вони рекламують і чому це працює. Ну, знаєте, пацанські приколи, пацанські подкати,
Схожа на кита трошки. Ну, в тому сенсі, що твоя дирочка теж бризне сьогодні.
пацанські ставочки на спорт. Ну... Детальніше, що саме мені не подобається в цьому проєкті, я розповів у окремому відео для спонсорів. Посилання буде, як завжди, в описі і закріпленому коментарі. Ладно, якщо не шарите, про що я, забийте. Суть в тому, що я розумію концепцію цього проєкту і розумію, як він працює. Нічого проти не маю, особливо з урахуванням того, що хлопці доволі активно проявили свою громадянську позицію після повномасштабного вторгнення, так пізно, так краще, ніж ніколи. Ну, зафіксуємо це. І перейшли все-таки в українське медіаполе, до цього намагавшись теж саме в російському. Якщо ви все ще не розумієте, що блогери, які створюють весь контент російською, під російську аудиторію, це російські блогери, ну, напевно, не на часі вам це пояснювати. Вибачте. Але вони повернулися, вони інтегрувалися, як той самий Дурнєв, і в цілому пани були запрошені на це шоу 20:23 з Женєю Яновичем. Ладно, мені здається, альтернативному треба саунд, але альтернативний. Це буде важка робота для саунд-дизайнера. Сам випуск досить таки непоганий, хоча і не ідеальний.
І він в такій ситуації, що хлопець робить?
Дивіться.
Він стає волонтером для свого друга. Він другий пілот.
А на що ви розраховували? Що я скажу, все чітко, відео закінчено, поїхали далі. Ні, в рамках такого роду контенту я зобов'язаний шукати те, до чого домагаюсь, щоб вам було цікаво дивитися. Тому що базовий аспект створення історії – це конфлікт. Панове, не розраховуйте чого іншого, бо зв'язка, кульмінація, розв'язка. Але в зав'язки треба мати конфлікт, щоб в кульмінації його розв'язати. Що мені не сподобалось, так це кількість контенту, який не потрапив в шоу. Ви скажете, про що я? А я скажу, дивіться, там структура в тому, що ви можете щось вибити, і з урахуванням того, що вибили, створюється певний контент. Ну, тобто комунікується на якусь тему, яку було вибито.
Насправді, що буде відбуватися? Хтось з вас кидає по черзі, попадає якийсь сектор. І сектор – це у нас конкретна категорія. Наприклад, хріновий друг Зирян.
Але так як варіантів було до хріна, а вибрано обмежену кількість, ти такий: хоч на Patreon розмістіть оці всі інші історії, які не попали в кадр. Ну, тобто їх ніхто не озвучував, я маю на увазі. Але ідея прикольна, але оце відчуття, що могло би бути більше, воно залишається з тобою, і ти такий: Виходить таке, що... Не знаю, можливо, тільки в мене це таке, але коли є така можливість, умовно, якби це було інтелектуальне шоу, в якому було 16 ячейок з питаннями. Приходять ведучі, приходять гравці і відкривається 5. І шоу закінчується. Невже нікому, крім мене, не цікаво, що було в інших 9? Тому оцей ефект може бути трошки такий... Хотілося б все. Це абсолютно не критичний момент, просто це момент мого особистого сприйняття і цікаво, чи є у когось ще таке сприйняття. Окрім, власне, присутніх тут левів на джипі, нам ще Женя Янович повідомив, яким банком він користується.
Ми провели незалежне розслідування і маємо що вам показати. Це відео із наших прихованих камер, на яких чітко видно, що Янович користується.
З однієї сторони, я мог би про це не згадувати, бо це рекламна інтеграція. З іншої сторони, це ж ідеальне місце, щоб згадати Sportbank. Це банк, який акцентований на спорт, але цікаво в тому, що він дає додаткові можливості, навіть якщо ви спортом не займаєтесь. Якщо коротко, концепція досить проста. У нас є моно, яке вийшов на ринок, і воно таке: дивіться, тут кешбеки, зручний додаток і фішечки. І Sportbank такий: дивіться, у нас все те ж саме, тільки більш акцентовано на спорті.
Чому Янович вирішив приховати дану інформацію?
Але при цьому, якщо пошерити по додатку, можна зрозуміти, що там досить багато можливостей не тільки якщо ви займаєтесь спортом. Спорт – це лише додаткова фішка. Тому я не знаю, чому неймінгом так обмежили, але сам додаток прикольний, я користуюся і можу сказати, що в ньому є маса бонусів і переваг, тому як мінімум зацінити варто.
Та ти, курва, знущаєшся.
Наступне питання від нашого підписника. Чи є сенс в нативній рекламі?
Ну дивись, реклама в цілому являє собою комплекс інформації, яка характеризується конкретною спрямованістю на певного користувача. Я читав дослідження британського університету. Так ось вони кажуть, що нативна реклама навпаки позитивно впливає на розуміння людей реклами в цілому.
Тому, як мінімум, зацінити варто і подивитися, чи краще, чи гірше він вашого основного банку, і чи надає вам переваги, які вам цікаві. Якщо ви ходите в зальчик, наприклад, то чудовий варіант з кешбеком. Я особисто користуюся всіма доступними фішками для економії, про які, можливо, в майбутньому розкажу ще. І поєдную кешбек з Моно з кешбеком зі Sportbank. І яким чином і що це дає, я, можливо, розкажу в якомусь з фінансових роликів, які також плануються на каналі. А наразі, якщо вас зацікавило, можете перейти за посиланням в описі, встановити собі додаток, пройти швидку верифікацію через Дію і отримати одразу картку, і ще бонус отримаєте, якщо, власне, відкриєте кредитний ліміт, такий грошовий. Бабос від мене, будете багаті. А ми повернемось до шоу.
20:23.
Справді, на шоу є непогана атмосфера з поєднанням приколів між собою тих типів. Але, знову ж, оце моє улюблене.
Передайте Миколі, будь ласка.
Хотів запитати, чи не пропустив нічого веселого, а мене ж не було, значить не пропустив.
Женя, ти ведучий нахер. Май самоповагу. Господи, Євген, він запізнився на твоє шоу, ти навіть його не забулив. Як тобі це вдається? Господи, ти що, живеш у світі рожевих поні? Вони не повинні займати твій простір. А навіть якщо вони цей простір займають, що? Виріж їх на монтажі. Ну, у них більший досвід такого роду контенту. Вони більш активні, більш самовпевнені, більш енергійні.
І він попаде тобі в око не спеціально, а по необачності просто.
Я хотів би просто.
У Жені досвіду менше, але це твоє шоу, і ти повинен ними контролювати. Вони не повинні тобою маніпулювати. А навіть якщо маніпулюють, бери щось навзаєм. Ну, тобто вони тобі щось пропонують, якесь парі, якийсь конкурс, які вимоги. Ти такий ок, але ви оце. Ви повинні рухатись вдвох в якомусь напрямку, розумієш, про що я? А виходить так, що вони просто задавили тебе масою і умовною харизмою, але б я більше відніс це до самовпевненості. І оцей тиск, він відчувається. І ти такий сидиш в своєму кутику, і цей диван гієн сидить, атакує тебе. Відбивайся. Ну, ти повинен атакувати відповідь, якщо атакують тебе. І цього тут не відчувалось.
Я думаю, ви напишете всі, Янович.
Так це я від Янові.
Я це Янович.
А що ми побачили? Ти мекнув зі свого басейна.
Нормально набирай.
А треба, як порядний газда, взяти стаканчики, розставити всім, налити сальця, огірок, щоб оп, мекнули всі разом. Бо ви, як мінімум, на рівних умовах, а як максимум, це твоє шоу, і ти повинен його вести. Що не прям псує цей випуск і в цілому проєкт, але відчувається як простір, в який приходять гості, а повинно відчуватися як ведучий, до якого приходять. Ти головний, розумієш?
От
Серйозно?
Вообще, от, Жека, єдине, що бісить в твоєму шоу, все дуже добре.
прям хороший, прям тобі сподобається.
Ну поняв? Всі такі, нема покарань, ми сім'я, ми кот Леопольд, все буде гарно.
Ми, заткни хлібало, ми тут для цього.
Да.
Це ж твоє шоу. От у мене є коти, але на каналі все ще я. Я знаю, що люди приходять заради котів, але основну масу, основну територію займаю я. Ну, маса — це про мене. <laughs> Тому вони гості на каналі дуже важливі. Без них все не так активно йде, без них не так прикольно, але тим не менш контент створюю я, і відповідальність за нього на мені, і розбудовую його також я. Не забувай про це, бо вести проєкти — це велика відповідальність. І перекидати це на чотирьох рандомних типів, які навіть не здатні оцінити твої неймовірні подарунки.
Це пазл кросівок. Ну, мені сказали, що ти любиш пазли і ти любиш кросівки. Вау, хто спів?
Хоча, блін, Женя такий м'який, чому йому булити людей у відповідь? Бо це твоє шоу, тому і буль. Ну, візьми кілька уроків булінгу, не знаю, хаймесу набери.
Дякую.
Пораєшся. На цьому у мене для вас все. Сподіваюсь, знайшли для себе в відосі щось цікаве. Якщо хочете підтримати цей проєкт, то, звичайно ж, у вас для цього є що? Спонсорська на Ютубі, спонсорка на Ютубі і Buy Me a Coffee. Там унікальний контент за інші гроші. Тут унікальний контент теж за інші гроші. Нічого безплатно. Ні, не так. Нічого собі, все людям. Па-па.